Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Дуже приємно. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І сьогодні хочу поговорити про таку наболівшу для мене тему. Це глисти. Як ви знаєте, ми знаходимося в Нідерландах. Ми тут вже майже більше ніж 2 роки. Не майже, а більше ніж 2 роки. І це такий вже доволі довгий час. Ми тут вже трошки адаптувалися, вже знаємо, як що тут влаштовано приблизно. Вже звикаємо, бо спочатку було дуже так, все не то, все не так. А зараз, в принципі, вже влаштовується наше життя тут. І ми звикаємо до медицини. І ось в мене постало таке питання. Зараз моя подруга в Україні, в Києві, в неї двоє дітей, двійнята, хлопчик і дівчинка, їм 2,5 роки. І в них виявлено глисти по черзі. Вони вже мають там до садочку йти. І зараз давали всі ці аналізи, все, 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 все. І ось виявляється, що однієї дитини є, у другої немає, і так по черзі вийшло, що потім пройшли курс лікування і виявилось у другої дитини. І ось ми зараз постійно з нею спілкуємося, і я кажу, що полюбе у моєї Лєри також є глисти, тому що вона активна дитина, вона постійно все пхає до рота, пісок, і зразу оцей пісок в рот собі. І я розумію, що вони в неї є. Ну, тобто якісь там елементарні оці аскариди, чи як вони точно називаються, я не знаю. Я для себе аналіз цей не здавала, не здавала, мабуть, коли була маленька, коли це було необхідно. А так я розумію, що глисти, в принципі, є у кожної людини, оці самі, які банальні. А у дітей вони, ну, точно в них є. І ось я почала думати, як це мені зробити тут з Лєрою. Тому що в Україну я хочу поїхати з Лєрою, але ситуація дуже така напружена в Україні, плюс світла зараз немає. То я навіть не знаю, як їхати, коли їхати. І така, знаєте, в мене невпевненість є, чи зможу я, чи... Тому що ми вже звикли тут знаходитись в безпечному місці. Ось, і то я не знаю, я поки не впевнена, що ми поїдемо в Україну. Ось, тому думаю. І ось я почала запитувати однокласницю свою, яка тут живе вже, вона одружена, якось я показувала їй відео, що вона до нас в гості приїжджала. В неї також двоє дітей, якраз меншому, як Лєра. І вона каже, що Катя полюбе є глисти, тому що у старшого тут, коли в неї були якісь там підозри, що в нього є глисти, вона подзвонила до свого сімейного лікаря тут, і він сказав, а чому ви так вважаєте, ну, не може бути. Тобто, ну, знаєте, якби почав лікар відмовляти, що це взагалі можливо. Підіть як в аптеку і спробуйте там самі щось запитатись в аптеці, що вам можуть запропонувати. Ну, тобто ніяких аналізів взагалі дитині не призначили тут. Хоча вона якби тут живе вже довгий час, в неї чоловік місцевий.
Ось, і вона, ну, що робити? І це було ще там декілька років назад до війни, і вони поїхали тоді в Україну і пішли до лікаря там же в Україні, в Києві, і виявили, що в нього є глисти, і ті, які, ну, не ці прості самі, здається, ці прості самі також були, але я не впевнена, а ті, які дуже шкідливі для організму людини. Ось, і вони були в шоці, йому призначили ліки, які там, ну, такі сильні, і почали лікування в Україні. То тут вона каже, що нічого не робили вони взагалі. І ось в неї є менший син, який також, вона розуміє, що є в нього глисти, тому що він в садочку постійно контактує з іншими дітьми, пісок, і це за цим ніхто не слідкує, що руки потрібно помити. А взагалі, як на мене, то, що я бачу, з ким я спілкувалася, то вони не прям такі, що треба мити руки постійно, це імунітет вироблюється, тому проблеми в цьому немає, що діти там, чи навіть дорослі, руки собі там якось, ну, до рота, що вони брудні. Це не проблема, це має так бути, це імунітет працює. А потім я питала ще однієї своєї подруги, яка тут проживає також, в неї двоє дітей. Вона одружена тут, вона українка, але одружена тут. Я питаю, ти робила якісь аналізи своєму малому, щоб там перевірити глисти? Вона сказала, ні. Мені привезли з України таблетки для профілактики, це я робила там колись, а зараз нічого не робила, але треба також зробити. Тобто всі медикаменти отримали вони з України, що перший випадок, що другий випадок моєї подруги. Тобто і ніхто не перевіряється, не вимагає там для садочку. Тому це, ну, для мене, для людини, яка ще не повністю в цій системі, доволі таки незрозуміло. Чому? Тому що, можливо, вони вважають, що глисти це, ну, нічого страшного в цьому немає. Я не знаю, як. От, напишіть чи скажіть, хто якої думки, як ви вважаєте, чи потрібно перевіряти дітей на глисти, чи потрібно просто для профілактики давати там таблетку раз в півроку чи раз в рік, наприклад, чи взагалі не паритись про це і не думати, ну, тобто вони є і вони завжди будуть в дитині там якимись моментами, чи дитина переросте якось цей період і вони самі там кудись підуть. Я знаю, що можна там часник давати, якісь такі трави, настої, які проти глистів, які виганяють їх з організму. Ось ми з цією подругою, яка однокласниця, знайшли, і вона мені каже, що є один препарат тут, і я його знайшла також сама, просто читала, що можна купити без рецепту взагалі. І знайшли ми один препарат, він там коштує десь, здається, чи 12-15 євро, там ще доставка, ну, коротше, приблизно 13 євро будемо вважати. Він там натуральний, на папаї, там ще якісь такі компоненти, які як, ну, органічні повністю. То от ми думали, чи замовити цей препарат, і вона думала, і я.
Ось, і так от сталося, що якраз її мама поїхала в Україну, до речі, перший раз за цей весь час, що війна в Україні, вона поїхала перша в Україну. Вона приїхала саме під час війни. А ось, і вона зараз в Україні, то сказала, що знайшла якийсь сироп, якийсь там більш-менш безпечний, не дуже сильний, і замовить нам також, і привезуть нам цей сироп. То ми вирішили, що аналізи ми ніякі здавати не будемо, і просто будемо приймати цей сироп для Лєри. Ось, але я розумію, що, в принципі, дорослим треба приймати паралельно з дитиною, щоб повністю цих всіх організмів не було в нашій родині. Ну, це подивимось, не знаю, поки ми так не робимо, ми тільки чекаємо на цей сироп, який нам привезуть з України. Ось, але цікаво, цікаво, знаєте, ну, чи дійсно ми, українці, дуже сильно на це, ну, звертаємо увагу, бо ми так звикли, нас так навчили, нас ця система навчила, що ми маємо ці глисти перевіряти, довідки робити в садочок, в басейн, що глисти, якщо є, треба їх там вбивати в організмі, і тоді тільки можна там ходити в басейн чи там в садочок. Чи, наприклад, ось як тут, ніхто взагалі про це не думає. Діти в садочку, я не думаю, можливо, там, коли вже явно видно, що в дитини є глисти, розумієте, яким шляхом, то, можливо, тоді, чи як? От якої ви думки, скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, яка система вам більш підходить, більш зрозуміла? Дуже цікаве це питання, тому що для мене це трошки наболіло, і я цим переймаюся, цими глистами. Ось, тому думаю про це. Напишіть. На вихідних ми їздили в місто Утрехт в залізничний музей. Це була така запланована поїздка в цілому. Ми приїхали на автобусі, одну годину нам їхати. Вартість вхідного квитка в цей музей для дітей від 4 років і дорослих 19 євро 50 центів. В нас були безкоштовні запрошення, тому ми так і зайшли туди. Це ми вже в самому музеї, але саме в цю площину вхід безкоштовний, це прикольно зроблено. Тут можна прогулятися на платформі, побачити старовинні вагони, побувати в камері, в залі очікування. Це все безкоштовно було. Там нас білети ще ніхто не перевіряв. Я ще запитувала, чи де показати білет. Сказали, що там десь далі-далі. То ми пройшлися по цим вагончикам, подивилися, залишили тут візочок Лєрин, щоб його з собою не таскати. І він там нас стояв і чекав. Все можна було пройтися, подивитися.
Як це називається?
Керосиновий фонарь.
Керосиновий ліхтарик. Ліхтар. І що він робить?
Туди заливається керосин, запалюється, і він світить.
Туди зверху, да? Ого. І він світить, да? Це на вагоні. Це таке. Те, що зараз не зустрінеш. <laughs> Lera вже нагору полізла. Там взагалі такий великий простір. Це вже тут саме ми показали свої квиточки, це як окремий такий ангар, де все знаходилось вже. Ми там гуляли, дивилися, мацали все. Все було нам цікаво, Лєрка теж там бігала, стрибала, багато дітей, була також яка така там зона, де можна погратися, кафе, все там це все було, дуже продумано. Можна було піднятися над кафе туди нагору, як на другий ярус, і подивитися все зверху, як всі ці вагончики стоять, які вони різні, весь цей простір, багато місць для фотографування, звісно. Ну, взагалі прикольно так прогулятися разом, воно таке і повчальне, і цікаве.
Heren, jongens en meisjes, we zijn aangekomen op station. Je mag weer uitstappen.
Далі ми просто прогулялися містом, зайшли в Макдональдс, перекусили, насолодилися краєвидами і вже потім збиралися їхати додому назад після цієї гарної прогулянки. Як я казала, в автобусі їхати приблизно 1 годину нам до нашого села. Добре, що є прямий автобус. Вартість проїзду на дорослу людину в одну сторону 7 євро 20 центів. Це Lera вже в автобусі просто <laughs> втомилася, гралася зі своєю пандою. І так ми доїхали додому в наше спокійне село. Піончики. Я дуже люблю піончики, і хризантеми люблю, і піони, і рози люблю. Я дуже багато квітів люблю. Люблю, коли вдома є квіти. Чи чоловік купляє, чи я можу сама купити, взагалі проблеми нема. Цей букетик, це з трьох букетиків. Склали один букетик. Вартість приблизно 15 євро. Тут такого букета на даний момент. Це початок саме червня. Гарненький.